У порівнянні з попередніми подібними змаганнями річної давнини звітні мали заповнити тренувальний процес, який припав на паузу, своєрідні канікули, що виникли у юних спортсменів у ході насиченого календаря після завершення одного важливого турніру і напередодні старту ще більш відповідальнішого, яким стане чемпіонат Європи в англійському місті Ліверпулі.
Ну, у нас был очень сложный период на данный момент. Мы прошли все отборочные соревнования и выиграли несколько путевок в Англию. И в тот момент, когда у нас есть небольшой пробел, небольшие маленькие каникулы, мы устроили детский турнир, да просто открытый ежегодный детский турнир для детей до 13 лет, для того, чтобы не было у нас слишком больших пауз в тренировочном процессе.
Парадокс, здавалося, попри такий нібито тренувальний статус і відсутність переважної більшості лідерів своїх вагових і вікових категорій, турнір зібрав удвічі більше учасників, ніж торік, яких загалом нараховувалося близько 350. Окрім гарної низки спортивних клубів Дніпра і регіону, серед них також були представники сусідніх областей Харківської і Запорізької. Зрештою, нинішні змагання потішили їхніх організаторів не тільки кількісним складом, але й середнім рівнем підготовки юних тхеквондістів. Причому подібне стосувалося усіх компонентів цього національного виду спорту Кореї і бойового мистецтва, що говорить про те, що вони належним чином і відповідально готувалися до змагань.
А спортсмены с каждым годом все лучше и лучше уровень. По результатам прошлых соревнований у нас спортсмены поехали на Европу, ездили. В этом году у нас отбор, это не отбор, а соревнования, которые повышают уровень и квалификацию спортсменов. Ну, в среднем, в общем, спортсмены у нас, то есть с каждым годом все сложнее и сложнее спортсменам пробиться в финал.
Перемогу у загальнокомандному заліку святкували вихованці спортивного клубу «Кобра Кван» нашого міста. Услід за ними їхні земляки з «Фенікса» і «Дракона». Натомість в особистому на турнірі у трьох розділах програми, індивідуальних і командних спарингах, а також у комплексних вправах тулі було розіграно близько 50 комплектів нагород. Серед їхніх володарів варто відзначити виступи вихованця тренера Івана Волошина з спортивного клубу «Кобра Кван», Єгора Костелєва, Марії Білей з «Фенікса», наставника Анастасії Кравець, а також Аліни Поворотньої та Мікаеля Саакяна з «Ударника», якими опікується Олексій Білоус. Як стверджує останній, звітні змагання вкотре стали своєрідним оглядом і водночас обміном досвідом, адже поруч з початківцями виступали і титуловані спортсмени, тому була можливість не тільки на інших подивитися, але й навчитися, взяти у них собі на озброєння краще. Хоча, наприклад, чемпіонка України Аліна Поворотня стверджує, що межі для самовдосконалення немає, просто треба наполегливо тренуватися і крокувати до своєї мети.
Я занимаюсь тхэквондо, потому что мне нравится этим заниматься, и это искусство дает силу, и не только дает силу, оно хочется идти еще вперед и вперед, хочется дойти до своей цели.
Дети, которые здесь выступают на соревнованиях, они уже были и на чемпионатах области, и на чемпионатах Украины.
Здесь для детей, которые новички, для родителей есть на что посмотреть, на уровень детей, которые уже достигли уровня кандидата в мастера спорта, мастера спорта Украины.
На пятый даянг приглашается Лесь Кирилл.